Лот дитячого підліткового одягу Champion, світшот на флісі. Збоку резиночка для регулювання ширини. Вишивка фірмова спереді та збоку на рукавчиках. В розмірі S, M та L. Штанці на флісі, кишеньки збоку та ззаді. Розмір S. Зверху на резиночці затягується на шнурочок. Фірмова вишивка спереді, на манжетиках, на флісі. Елічка. Худі. М-ка з капюшоном. Капюшон на підкладочці. Також збоку резиночка, кінгурушка, кишенька спереді на флісі. Розмір емочка. Спортивна кофтинка, застібка на блискавку. Також тепленька. Збоку кишеньки, на рукавчику фірмовий надпис. Елічка, Елічка, костюмчик М-ка, штанці та худі. Та також костюмчик М-ка, штанці та худі.